А чи використовують росіяни, російські війська, танки та іншу бронетехніку під час атак? Я щойно згадував про рибальські сітки їх справді розгортають і натягують на сотнях кілометрів. Сотнях кілометрів я бачив їх у районі Краматорська, у районі Дружківки. У районі Павлограда там це вже починається, у районі Межевої, у районі Добропілля, усе там буквально затягнуте сітками. Я їздив тими вулицями і можу сказати, що це дає певне відчуття захищеності трохи легше психологічно, бо, думаєш, якщо маленький дрон спробує спуститися, його ймовірно зупинить сітка. На жаль, як я вже казав, ми бачили багато більших дронів, які одночасно вражали ці вулиці: Лансет, Шахет, Молнія та багато інших, і, на жаль, їм байдуже на сітки. Тож, так це дає певне відчуття захисту і може врятувати від оптичних дронів, але не рятує і не рятує українську логістику від більших дронів, які просто прориваються крізь ці сітки і влучають у землю незалежно від перешкод. А яке було друге запитання? Питання про цивільних. Ви згадували цивільне населення? Як воно впливає на військові операції в цьому районі за нинішніх обставин? Так, росіяни не розрізняють цивільні цілі та військові. Це я можу сказати однозначно. Якщо бути абсолютно чесними, ми розуміємо, що українські військові повинні десь жити. Вони дислоковані там. Якщо вони живуть у казармах або наметах, ці казарми також будуть обстріляні росіянами але вони мають повне право жити в квартирах, будинках, орендувати житло. Це абсолютно законно в межах України. Це не якась незаконна окупація, це реальна оренда у власників житла. Я думаю, росіяни це знають саме тому вони не розрізняють. Вони обстрілюють місто. Якщо вважають, що в цьому будинку є український військовий, вони завдають удару. Якщо не вважають, усе одно завдають удару. Але це не має значення, бо якщо в житловій квартирі мешкає один або два українських військових, а поруч 20 або 30 цивільних, то 90% жертв у таких випадках це цивільні. Ми були в Білозерському, де ще рік тому проживало 14 тисяч мешканців, а зараз залишилося 600. Чому залишилося 600? бо росіяни обстрілювали все навколо і навіть якщо не кожен будинок був зруйнований, скло вибито в кожному, система опалення знищена. жити там цивільним просто неможливо. Щонайменше 95% населення втекли з району, і це лякає, бо міста Добропілля та Новодонецьке за 20-30 кілометрів від фронту теж перетворюються на міста привиди. Росіяни використовують усе, що мають, не дотримуючись норм і не уникаючи жертв серед цивільного населення. Єдине, що визначає це дальність, якщо об'єкт потрапляє в радіус дії шахет, шахет летить на нього. Якщо в радіус дії Каба він летить, якщо в радіус дії ланцет ФПВ дронів, вони летять на нього, вони застосовують усе, якщо об'єкт потрапляє в зону ураження, і якщо українці не можуть захистити цей район, це робить виживання цивільних неможливим. Бо росіяни, як я вже сказав, просто знищують цілі міста. Вони знають, що там живуть українські військові, і тоді кажуть, і вони робили те саме в Сирії у 15-му, 16-му, 17-му роках. Їхня логіка така: якщо ми зробимо життя неможливим для цивільних, то зробимо його неможливим і для військових. А тоді ми захопимо це місце і так звано звільнимо його звісно, без жодних мешканців і без жодного українця всередині. Юліане, і не лише про Покровськ. Російські війська застосовують хитрі тактики, щоб захопити український Куп'янськ. окупація Куп'янська в Харківській області є стратегічною метою для російських сил за словами Олексія Бельського, речника оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, росіяни частково просуваються в напрямку міста. Він також зазначив, що газопровід, яким російські війська скористалися для проникнення на північній околиці Куп'янська, перебуває під вогневим контролем України. Раніше російські війська вже використовували підземні трубопроводи для обходу українських оборонних позицій у січні 2024 того року в Авдіївці, Донецька область, а також у березні 2025 року в Сужі, Курська область. Яка ситуація поблизу Куп'янська, і як рельєф місцевості та мережа трубопроводів впливають на тактичні рішення обох сторін? Передусім я не назвав би це розумною тактикою. Я не вважаю це хитрим підходом, адже йдеться про старі трубопроводи, яким десятки років. А росіяни діють за принципом троянського коня. Це тактика, якій вже сотні років подібне застосовувалося ще під час Другої світової війни, коли використовували підземні канали та трубопроводи під містами. те, що справді викликає занепокоєння, це те, що українці не завжди передбачають такі дії. І, як ви зазначили, було вже багато випадків. Авдіївка, Курськ, тепер Куп'янськ. І, до речі, також часів яр, де росіяни застосовували цю тактику. І я не розумію, чому спочатку росіяни знаходять черговий трубопровід, проходять ним, виходять з іншого боку, а вже потім українці починають усвідомлювати, о, там був трубопровід, треба бити по виходу. Україна має дуже ретельно картографувати всі ці об'єкти вони під вогневим контролем, але це не означає, що вдається знищити всіх росіян. Можливо, вдається знищити 30-70%, Але навіть тоді частина з підрозділу 130 російських солдатів прорветься за лінію фронту. Ми бачили це в Авдіївці. Це було катастрофічно. Це стало кінцем міста. Вони атакували з тилу. Те саме сталося в Курську, коли вони здається. Пройшли 15 кілометрів і вийшли на північ від Суджі, і раптом українські дронові підрозділи опинилися в оточенні. Це було небезпечно, тож я не назвав би це розумним, це використання старої інфраструктури. Пролазити через канал чи трубопровід це не інновація, це просто використання того, що вже існує, і Україна має це враховувати. На жаль, у Куп'янську росіяни також просуваються. І, як на мене, вирішальним фактором є нестача особового складу з українського боку. Росіяни на західному березі осколу просуваються без танків, наскільки мені відомо. Звісно, вони мають підтримку з повітря, підтримку дронів, але все одно це російські солдати, які йдуть пішки. Ситуація складна. Але Куп'янськ може вистояти, бо на східному березі Осколу ще залишаються десятки квадратних кілометрів під контролем України, забезпечені лише через Куп'янськ. Якщо Куп'янськ впаде, увесь той сектор за річкою також буде втрачено. у Дніпропетровській області така сама проблема. Ви щойно згадували про це. Росіяни застосовують там надзвичайно потужну вогневу силу. Не варто забувати, що це ділянка фронту, де росіяни можуть вести вогонь як із півдня, із Запорізької області, так і зі сходу, з Донецької області, і це дає їм змогу використовувати багато авіабомб, багато повітряних коридорів, забезпечувати перевагу в повітрі. Якщо подивитися відео російської пропаганди, це видно. Березове було одним із останніх сел, яке вони захопили, і видно, що вони завжди застосовують надмірну вогневу силу. Спочатку десятки авіабомб КАП, потім реактивні системи залпового вогню, установки, град та інші. Потім ідуть дрони, і лише коли все знищено та зруйновані українські оборонні позиції, заходять 5-20 солдатів, можливо, половина гине. Але інша захоплює село і продовжує просування в Дніпропетровській області. Щодо Сумської області, Володимир Зеленський повідомив про успішні результати, яких досягли українські сили в прикордонному районі Сумщини. наскільки ситуація на місці змінилася внаслідок цих успіхів? Чесно кажучи, я не знаю, що ви бачите. Я бачу, що в Сумській області звільнено лише два населені пункти. Два села тоді, як ще 13 залишаються під контролем російських військ. Володимир Зеленський заявив, що ми просуваємося вперед, відвоюємо території. Я думаю, це відбувається між селами, і приблизно 90% того, що росіяни раніше захопили в Сумській області, досі під їхнім контролем. Так, російський наступ було зупинено, і це позитивний момент. Сумам наразі не загрожує окупація на карті. Видно, що 90% захоплених Росією територій залишаються під її контролем. Схожа ситуація спостерігається в районі Вовчанська те саме в районі липців на північ від Харкова. Росіяни не розчаровані тим, що відбувається. Звісно, вони хотіли б успішного наступу б захопити чергове місто. Але якщо це неможливо, вони все одно задоволені. Ви бачите, вони утворили невеликі в кишені тут і там, і для Росії це прийнятно, бо змушує Україну утримувати там сотні чи тисячі військових. Якщо українці відійдуть, росіяни просунуться вперед. Ці райони під постійною загрозою атаки змушують Україну тримати там значні сили. Отже, ситуація дуже складна так, російський наступ було зупинено. Я не бачу, щоб сумська область наразі було звільнено українською армією.